Я чесно не чекав, що настільки багато запитань мені будуть задавати. Ну, настільки багато люди хочуть знати. Тому я думаю, що зробимо так. Мене просто відповіді не вистачає вмістити в ці маленькі ролики, щоб розмістити їх на Фейсбуці, Інстаграмі, в Тіктоці. Потрібно зробити довге відео, а воно тільки може бути на Ютубі. Тому робимо так, що тиждень-два я записую там на відповіді повне таке відео. Там я думаю, що воно десь на годину вийде, щоб не більше. Виставляю його в Ютубі. Якщо вам цікаво і захочете подивитися, я кидаю ссылку у всі соцмережі. Ви переходите, підписуєтесь, дивитесь і там собі знаходите ту відповідь, ну, яка вас цікавить. Але думаю, що там, в принципі, всі відповіді на питання, які задаються, воно для всіх буде цікаво і корисно. Тому зробимо так. Я, може, на якісь питання трошки дам якусь відповідь, але в основному всі питання будуть на YouTube каналі. Так що чекаємо.